Відверто з лікарем. Сьогодні знову у нас в гостях офтальмолог Ігор Лютницький. Вітаю, пане Ігорю.
Добрий день.
Будемо говорити про хворобу. Поправте мене, якщо це хвороба, може це не хвороба, колірна сліпота. В народі більш відома як дальтонізм.
Дальтонізм.
Це хвороба чи не хвороба?
Ну, я не міг би сказати, що це хвороба, це нездатність людського ока розрізняти один або декілька кольорів. Це також характерно для приматів, яких будова ока дуже схожа на людське око. З одної сторони, людина може і не знати, що в неї така вада є. З другої сторони, це перш за все впливає на якість життя людини, на можливість зробити якийсь вибір, професійний вибір, наприклад. Можливо, відчувати навколишнє життя так, як середньостатистична людина. Але я не можу сказати, що це якийсь такий хворобливий стан.
В принципі, дальтонізм – це нездатність розрізняти кольори, а взагалі, ну взагалі що це?
В людському оці є два світлочутливих елементи – це палички і колбочки. Палички відповідають за сутінковий зір, колбочки – за кольоровий зір. І є три типи колбочок, які розрізняють світлові промені різної довжини. Одні з них розрізняють червоний колір, довгохвильовий колір, другі – зелений, треті короткі хвилі сині. І вже решта відтінків, решта кольорів формується за допомогою оцих світлочутливих елементів. Вони містять пігмент, в основі якого лежить білок, який сприймає таку довжину хвилі. І от відсутність того чи іншого пігменту, вона може бути вродженою або набутою, викликає дальтонізм, нездатність розпізнавати кольори або їх відтінки.
Пане Ігорю, от ви сказали червоний, зелений і синій.
Синій.
А як щодо, наприклад, помаранчевий, фіолетовий?
Ну, це все відтінки, які формуються за допомогою трьох оцих кольорів. Пам'ятаєте, ми коли в школі малювали такі три кружечки, в якому були основні кольори, вони перетиналися і утворювали інші кольори відтінки – червоний, зелений, синій. Якщо їх співставляти, то їх мікс оцей, він створює інші відтінки.
А, тобто око, як кухар, ще міксує поміж собою ці пігменти і видає нам безліч відтінків.
Ну, взагалі, відчуття кольору – це суб'єктивне наше відчуття. Насправді, предмети, вони якби існують поза нашою свідомістю. І колір, дійсно, він формується у нас в нашому мозкові. Промені падають на якийсь предмет, вони відбиваються, наша сітківка формує зображення, і вже мозок створює оцю картину кольору.
Наприклад, я бачу синій, ви бачите синій, але ми бачимо два різних синіх кольори.
Ну, якщо ви не дальтонік, то однаковий.
<laughs> Однаковий все ж таки. Так, коли ми зростаємо, нас навчають. Ось це синій, ось це червоний, ось це зелений. Тобто ми просто знаємо, тому що нам сказали, який це колір. От як науковці взагалі могли дослідити, які кольори бачить людина і чи бачить вона кольоровим зором.
Дуже рідко зустрічається кольорова сліпота, так щоб людина зовсім не бачила. Частіше всього це так звана аномалія, тобто людина бачить, але аномально цей колір, і він знає, що він червоний, але бачить його трошки по-іншому, скажімо, в інших кольорах.
Ви говорили вже, людина не розрізняє колір або кольори. Скільки кольорів може не розрізняти одна людина?
Найчастіше не розрізняє червоний і зелений.
Два.
Синій рідше, але може не розрізняти один, два і всі три. Такий стан, коли всі три, він все бачить в чорно-білому кольорі, називається ахромазія.
Є таке?
Ну, є таке. Я такого не зустрічав, але наука каже, що є.
А чому саме ці кольори людина може, от вона не розрізняє червоний? Чому саме червоний?
Ну, це залежить від враження того чи іншого типу колбочок. Якщо спадково обумовлена відсутність пігмента в колбочках, які сприймають червоний колір, відповідно виникає протанопія чи протаномалія, ну і так далі.
Тобто це не тому, що у людини, наприклад, діабет другого ступеню, вона може не бачити червоний, а у іншого там судинні якісь патології, він не бачить зелений.
Ні-ні-ні. Це обумовлено генетикою і розвитком цих кольорочутливих рецепторів.
Так, а от, наприклад, якщо людина не бачить кольору якогось основного, чи може вона бачити відтінки його? От, наприклад, червоний не бачить, але рожевий бачить, зелений не бачить, але хакі бачить, синій не бачить, а бачить фіолетовий.
Якщо не бачить кольору, то не бачить його відтінків, на жаль.
Це те, що ви казали, що все змішується і від того відтворюються відтінки.
Так.
Дальтонізм – це спадковість чи ні?
Є спадковий, це в основному спадкова хвороба, вона пов'язана з жіночою Ікс-хромосомою. І хворіють частіше чоловіки. Чому? Тому що генотип жінки – це дві Ікс-хромосоми, і тут є варіанти. Якщо, наприклад, це рецесивна ознака, вона не проявляється, ну, яка не домінує. А чоловіку дістається одна Ікс-хромосома, якщо від матері йому дістається Ікс-хромосома, яка обумовлює дальтонізм, то з великою вірогідністю ця людина буде дальтоніком.
Спадковість є.
Це основна причина. А набутий дальтонізм розвивається на фоні, наприклад, травми, яка пошкоджує сітківку або зоровий нерв, захворювання сітківки, зорового нерва, захворювання нервової системи, токсична дія на нервову систему. Все це може викликати дальтонізм теж.
Отже, в принципі, він буває і спадковий, і набутий в процесі життя.
Так.
Все так просто, добре. Рухаємося далі.
Дальтонізм він один чи є види, підвиди, різновиди?
Є підвиди. В залежності від кольору, який не розрізняє людина, розрізняють різні типи дальтонізму. Ну, от червоний колір, він якби перший, і від грецького цифр протос, дейтерос, трітос. Протанопія або протаномалія – це нездатність розрізняти або бачити червоний колір. Протанопія – це сліпота на червоний колір, аномалія – нездатність розрізняти якісь певні відтінки. І дейтер, анопія, аномалія – це зелений відповідно, і тріт, аномалія або анопія – це синій. Ну і ці аномалії, вони теж мають ступені А, Б, С, А легка, Б середня – це виражена ступінь аномалії. Я ж кажу, що багато людей до тих пір, поки в них там не перевірять кольоровідчуття, вони не відчувають абсолютно цього стану. Найчастіше це в військкоматі виявляється, коли обов'язково перевіряють кольоровідчуття і, скажімо, порушення кольоровідчуття, воно впливає на набуття якоїсь військової спеціальності певної.
А є якісь професії, якщо у людини виявлять дальтонізм, то їй туди або взагалі зась, або будуть якісь обмеження.
Ну, чому з'явилися обмеження? Тому що в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Швеції сталася значна така аварія потяга, і, як виявилося, машиніст мав дальтонізм, він розрізняв червоний, мав сліпоту на червоний колір і поїхав на червоний сигнал світлофора, і вже після цього почався професійний відбір. І в багатьох професіях потрібно правильне кольоровідчуття. Це в тому числі лікарі, це водії, це машиністи, це льотчики, космонавти.
Цих людей мають тестувати.
Так, обов'язково.
Вас тестували?
І вказують мене, ну а як же?
І вказують?
І вказують в тексті кольоровідчуття в нормі, або це якась аномалія і так далі.
Цікаво. Ну, я знала, що, наприклад, для водіїв це проблема може бути, тому що все ж таки посвідчення водія людина має отримувати, якщо вона розрізняє три кольори. Тобто червоний, зелений і суміш зеленого з блакитним, тобто жовтий. Професія, наприклад, лікаря.
Теж кольоровідчуття грає роль, тому що можна дивитися на шкірний покрив і оцінити ті чи інші висипання по їхньому кольору, якесь утворення. Це теж, скажімо, кольоровідчуття впливає на це.
Цікаво. От ви говорили, що частіше хворіють чоловіки, тому що жінка передає у спадок таку хворобу, і чоловіки частіше хворіють, так?
Так. Ну, можуть хворіти і жінки.
Можуть хворіти жінки, але у чоловіків відсоток вищий щодо цієї хвороби.
Так. Ну, от якщо у жінки дві ікс-хромосоми, якщо, наприклад, одна ікс-хромосома обумовлює цей дальтонізм, але це рецесивний, недомінуюча ознака, то вона не буде проявлятися. Але можуть зустрітися дві ікс-хромосоми з рецесивною ознакою, і тоді жінка теж буде страждати на дальтонізм.
Так от про відтінки. Те, що чоловіки, наприклад, розрізняють кольори, це свідчить про те, що вони не дальтоники. Але при цьому часто густо можна від чоловіка почути, коли ти йому кажеш, дивись, який смарагдовий красивий, або дивись, який красивий жовтковий, або дивись, який красивий колір фрезії. І він каже, да воно рожеве, або червоне, або синє, і все.
Можливо, це більш психологічно, тому що жінки більш тонкі натури. Вони завжди такі advanced в моді, а чоловіки вони всі набагато простіші і світ сприймають <laughs> простіше, ніж жінки.
Тобто не заморочуються.
Не заморочуються.
Отже, кольори розрізняють це не дальтонізм, а відтінки не розрізняються, тому що не такі тонкі натури, як жінки.
Це точно.
А от щодо світу моди, кутюр'є, вони ж там свідомі до тих безлічі відтінків, то, типу, просто модні фішки? Чи це тому, що це <laughs> заробіток і чималий?
А, я думаю, це непоганий заробіток. <laughs> Думаю, що кутюр'є добре розбираються в, в кольорах, в відтінках. Я думаю, що серед них теж є кольори аномали, але вони просто бачать ці кольори дещо інші, ніж ми.
Ну, вони знають, що кожний відтінок, особливо якщо він модний в цьому сезоні, на цьому добре можна підзаробити.
Це так.
І щодо того, як виявляють дальтонізм, а як саме?
Є такі тестові таблиці, в яких певні цифри, фігури складені з кружечків, які є відтінком якогось певного кольору. Людина, ну, вже вчені розробили цю систему, і, в принципі, ми показуємо піддослідному сторінки, він називає цифру чи фігуру, яку він бачить, і просто лікар записує ті сторінки, де він зробив похибку. І в кінці цієї книжки тестової є вже зведена така табличка, і ми можемо діагностувати той чи інший вид аномалії.
Все просто як у психологів.
Ну, скажімо так, виявити це легка, середнього ступеня чи важка аномалія, це так, це просто, але от дещо складніше дослідження для того, щоб виявити певний тип там сліпоти.
Взагалі дальтонізм, він виліковний чи ні?
Це він невиліковний. Є методики, які намагаються використати. Це окуляри з певними видами фільтрів. Ну, я, чесно кажучи, ніколи не цікавився. Я навряд, мабуть, чи є в наших оптичних салонах щось подібне. Можливо, десь тільки є якісь спеціалізовані. Ну, і проводяться дослідження на основі генної інженерії і намагаються вже на піддослідних тваринах вводити під сітківку гени, які можуть вплинути на сітківку і на рецептори, які постраждали.
Але це поки що експериментальні роботи. На людях такі досліди не проводяться.
От, до речі, ви згадали тварин. Я читала, що коні розрізняють відтінки коричневого дуже добре. Собаки або ведмеді бачать відтінки сірого краще, аніж людина розрізняє. Тобто у них спектр сірих відтінків набагато ширший. І так по рибам, птахам. А як людина взагалі може дізнатися, як бачить ведмідь або той самий кінь?
Ну, це ж також гістологічні дослідження. Можна дослідити на оці посмертно, які рецептори присутні, палички, колбочки, і дослідити, які палички чи колбочки характерні для цієї чи іншої тварини, і можна з великою долею вірогідності знати, які кольори може вона розрізняти. Ну, скажімо, про котів раніше вважало, що тільки сірий, що вони все бачать в сіро-чорному кольорі, якби вважало, що нічні тварини, вони бачать більше в сіро-чорному кольорі, а ті, які ведуть переважно денний спосіб життя, вони мають кольоровий зір. Ну, я знаю, що в собак є два типи колбочок, це на зелений і синій кольор вони розрізняють, і їх відтінки. Є проблеми в них з червоним кольором і з відтінками. Коти розрізняють сорок відтінків сірого. Чому так, мабуть, ну, так скажемо, наука вважає, що їхня здобич, ті ж миші, вони мають сірий колір, і через те в них така здатність. Так це чи ні, коти не підтверджують, але не заперечують цей факт.
Ну, може, колись вони і розкажуть. З тим, як наука крокує вперед, може, колись це і станеться. Але поки що повертаємося до дальтонізму все ж таки у людей. І от ви згадали про дослідження самого ока посмертно. І це та історія, яка сталася з Дальтоном, який заповів після його смерті дослідити його очі. Розкажіть, будь ласка, про нього. Хто ця людина і чому на честь його названа ця хвороба не хвороба? І взагалі, яка його історія?
Ну, Джон Дальтон – це видатний англійський вчений. В його сім'ї було троє братів, по-моєму, і одна сестра. І двоє з цих трьох братів також мали кольоровідчуття. До двадцяти шести років, якщо я не помиляюсь, він не знав про цю свою хворобу, а потім вирішив зайнятися ботанікою і помітив, що не розрізняє відтінки там той же пурпуровий, рожевий. Він мав сліпоту, він був протаноп, тобто не розрізняв червоний колір. І він вивчав цю проблему все життя, і в честь Джона Дальтона назвали це захворювання. І дійсно він чомусь думав, що його скловидне тіло пофарбоване в синій колір, як якийсь фільтр, який не давав сприймати колір так, як потрібно. І він заповідав своєму асистенту Посмертно вилучити його очі і дослідити скловидне тіло, але виявилося, що скловидне тіло абсолютно прозоре, і проблема була не в цьому. Його очі зберігалися в спиртовому розчині тривалий час аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А Дальтон, наскільки я пам'ятаю, він народився в кінці вісімнадцятого і помер десь в вісімсот сорок четвертому чи сорок п'ятому році. От такий час ці очі зберігалися в спиртовому розчині, і вже в дев'яносто п'ятому, коли стали можливі генетичні дослідження, вчені виявили гени, які детермінують таке захворювання
Тільки з дев'яносто п'ятого.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Він перший виявив, що може не бути якогось кольору, от у нього виявили, так, і він став досліджувати, бачить людина і якого саме вона не бачить.
Так, він досліджував і цю проблему. А те, що це генетично обумовлено, стало відомо вже тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Протягом всього нашого ефіру я згадувала один фільм, там нібито у жінки був дальтонізм, і вона чоловікові протягує так квітку і каже, який колір? Він каже, білий, вона нюхає і каже, а пахне як зелений. <laughs> Ну, це такий жарт, але якщо людина захоче дізнатися, які кольори вона не розрізняє, куди їй можна звернутися?
В кабінет до офтальмолога. До речі, ці книжки для дослідження кольорового зору були великим дефіцитом. Це ще були радянські книжки, таблиці Рабкіна називалися. Вони вже були настільки розтріпані і страшні, тому що був якийсь там один випуск, один тираж, і ці всі книжки береглись. Ну, ніби вже в час незалежності був якийсь перевипуск. Але, в принципі, в кожному офтальмологічному кабінеті повинні бути таблиці для перевірки кольоровідчуття.
Ви, як лікар-офтальмолог, що порадите тим, у кого буде такий діагноз дальтонізм і ще вказаний якийсь вид щодо певного кольору?
В принципі, нічого страшного в цьому абсолютно немає. Єдине, що оці професійні обмеження можуть суттєво впливати на психіку людей, тому що кожна людина, можливо, має якусь свою мрію про те, там, ким їй бути, ким стати. І такі наміри можуть на цьому факті обірватися раптово, неочікувано, скажімо, тому що людина цього не відчуває, і якби ніби і з здоров'ям все добре. Наприклад, молода людина, яка хоче бути льотчиком, вона там підтягується п'ятдесят разів, бігає з страшною швидкістю, переносить фізичні навантаження, приходить на комісію, і із-за такої якби дрібниці з однієї сторони, а з другої сторони це безпека польоту, безпека самої цієї людини, це може впливати на психіку дуже негативно. Якщо людина невразлива, адаптується до реальності, мені здається, що нічого страшного в цьому немає. Треба робити якийсь інший вибір, жити далі, мріяти.
Ну, тут, в принципі, два таких зовсім нескладних нотатка, як я розумію. По-перше, для батьків, да, що у дитини, якщо це вроджений, то це можна виявити у дитини з дитинства.
Можна.
Який колір вона не розрізняє, просто батьки мають це захотіти дізнатися і перевірити. Або якщо людина потрапила в якусь ситуацію, або травма, як ви казали, або хімічне якісь пошкодження ока, то треба просто звернутися до офтальмолога і потім після лікування, після травми або після опіків перевіритись, так, і можна дізнатися.
Так, це не так складно.
Тобто це про набутий дальтонізм.
Так.
Ну і ще одне запитання. Чи дізнавалися ви коли-небудь, у яких відомих людей був дальтонізм?
До речі, це Марк Цукерберг, який створив Фейсбук, і це не завадило йому. Це видатні такі актори Кіану Рівз, Рутгер Хауер, і дальтонізм не завадив їм в їхній професійній кар'єрі. Американський президент Білл Клінтон.
Після Білла Клінтона, що вже можна сказати? Цукерберга. Ну, що вже можна сказати після Цукерберга?
Якщо вже Цукерберг, так.
Якщо вже Цукерберг. Отже, якщо вам поставили діагноз і сказали, що льотчиком вам не бути, станьте художником. І це буде ваша фішка, якщо ви не будете використовувати якийсь колір у своїй палітрі, може, ви станете відомим. Це буде.
До речі, Ілля Рєпін, є такий факт з його біографії, що він уже там в кінці життя мав певні проблеми з кольоровідчуттям на фоні якихось захворювань, і він вирішив підправити одну з своїх картин, і він її реально зіпсував через те, що кольоровідчуття страждало. Ну от та ж катаракта, колись ми говорили, вона впливає на кольоровідчуття, і по картинах художників можна було прослідкувати, як ця катаракта прогресує.
Угу, угу.
Навіть імпресіоністів, той же Мане.
Отже, висновок: дальтонізм невиліковний, але не смертельний. З цим можна жити
З ним можна жити щасливо і довго.
і ще можна стати дуже відомою людиною, якщо правильно скористатися невмінням розрізняти якийсь колір.
Так.
Пане Ігорі, дякую вам. Будемо зустрічатися в наступних програмах. Чекаю вас. Будемо говорити, зокрема, про окуляри і лінзи. Ну, залишається лише тільки нагадати нашим слухачам, не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням і будьте здорові. Відверто з лікарем.